Напередодні нашого професійного свята, Дня працівників культури та аматорів народного мистецтва, мені хочеться щиро, сердечно привітати всю нашу творчу родину Сумського фахового коледжу мистецтв і культури імені Дмитра Бортнянського, а також всіх, хто причетний до нашої мистецької справи з цим святом, з Днем працівників культури та аматорів народного мистецтва. Дійсно, це свято торкається глибин української мудрості, українського народу, нашої, наших пращурів, таланту українського народу. Велич української культури відома в усьому світі. І не просто відома, а шанується. Ми це можемо підтвердити, тому що, відвідуючи різні фестивалі, конкурси, беручи участь в цих заходах мистецьких, ми бачимо, як шанують і люблять нашу культуру, наш український танець, наші художні вироби, наше музичне мистецтво. Задача нашого колективу, викладачів в тому, щоб оці народні традиції, прадавні звичаї, обряди нашої рідної країни передавати наступним молодим поколінням. Я пишаюсь тим, що наші викладачі, працюючи в цій галузі, дійсно проявляють таку високу майстерність. Я всіми, всіма вами пишаюсь, майстерність у вихованні майбутнього покоління наших працівників для галузі культури і мистецтв. Дуже приємно сьогодні передати вітання від начальника управління культури Сумської обласної державної адміністрації, заслуженого працівника культури Олени Петрівни Мельник, яка завжди щорічно і в цьому році вітає наш творчий колектив, наших викладачів, студентів з цим чудовим святом. Приємно відзначити величезну підтримку обласної влади, Сумської обласної державної адміністрації, підтримку Сумської обласної ради, особисто голови Сумської обласної ради Віктора Михайловича Федорченка для розвитку нашої галузі. Ми це постійно відчуваємо і працюємо дуже натхненно, творчо, люблячи свою професію. Тому я хочу сказати сьогодні вдячність кожному члену нашої творчої родини, Кожному викладачу за те, за ту самовіддану працю, за ті цікаві творчі проєкти, які ми постійно втілюємо в життя, зберігаючи і підтримуючи культурно-мистецькі здобутки нашої, на, наші українські. І хочу сказати про наші проєкти, які навіть от в дистанційному режимі ми дуже активно залучаємося і до творчих конкурсів, до міжнародних, до всеукраїнських, отримуючи перемогу. Не можу не зазначити і не привітати окремо Володимира Васильовича Євтушенко, заслуженого працівника культури України, який ми от нещодавно в жовтні повернулись з всеукраїнського, шостого всеукраїнського конкурсу народної хореографії імені Павла Вірського, де серед тисячі п'ятсот колективів, які спочатку брали участь в цьому фестивалі-конкурсі, наш колектив «Молодість» отримав дуже почесну нагороду Гран-прі цього величного конкурсу і мав можливість брати участь в гала-концерті в Національній опері України. Дуже теплі щирі слова ми почули від Героя України, народного артиста України, академіка, керівника Національного академічного ансамблю народного танцю імені Павла Вірського, Героя України, як я сказала, Мирослава Вантуха. Це дуже почесні відзнаки, і ми радіємо і пишаємось тим, що якраз працюємо в цій галузі і маємо такі величні перемоги на таких престижних заходах. Також я хочу привітати і подякувати педагога-репетитора народного ансамблю народного танцю «Молодість» Дениса Курсенка. Хочеться щирими словами подяки відзначити Доленкову Оксану Анатоліївну, яка працює з академічним хором коледжу і з ансамблем «Альба». Тому що за останні роки її керівництво хором також є величезні здобутки, величезні перемоги в різних конкурсах. І перемога в тому, що Оксану Анатоліївну серед великої кількості викладачів України обрали головою обласного осередку хорового товариства імені Миколи Леонтовича Національної всеукраїнської музичної спілки. Оксана Анатоліївна зараз підготувала репертуар, вшановуючи ім'я славетного Дмитра Бортнянського, яке ми маємо честь носити, наш коледж. Оксана Анатоліївна підготувала репертуар для відзначення двохсот сімдесятиріччя від дня народження Дмитра Степановича Бортнянського. І як тільки нам дозволять епідеміологічні умови, ми зможемо представити ці наші творчі доробки і вшанувати ім'я великого всесвітньо відомого музиканта Дмитра Степановича Бортнянського в залі нашої Сумської обласної філармонії. Це буде свято духовної музики Бортнянського. Також приємно привітати викладача-методиста, викладача вищої категорії Світлану Павлівну Морозову, яка виховала легенду нашого фортепіанного виконавства в області Дмитра Семикраса, який тепер продовжує навчання в Австрії. Сподіваємось, що він повернеться в рідну Україну, і це буде дійсно зірка в фортепіанному виконавстві. І тому я окремо, окремими словами подяки вітаю Світлану Павлівну Морозову за підготовку дійсно такого піаніста. Це, можна сказати, ціла епоха в нашому коледжі, поки вчився Дмитро Семикрас, який перемагав абсолютно на всіх конкурсах. Найвизначніші місця він отримував в творчих змаганнях. А також я хочу привітати заслуженого працівника культури України Юрія Лелюшкіна, керівника відділу народних інструментів, який вже багато років очолює і відділ, і керує оркестром народних інструментів, який ми дуже любимо, репертуар якого постійно змінюється, постійно оновлюється. І це все нам дає таку мистецьку радість, тому що кожна людина, абсолютно кожна людина прагне до краси, прагне до розвитку, до краси. І от якраз цю красу дарує мистецтво, дарує культура, дарує красу кожен митець, який працює в галузі культури і мистецтв. І все це людям дуже потрібно. Окремими привітаннями хочеться відзначити нашого талановитого, неповторного керівника симфонічного оркестру Романа Хомініча, також керівника хору народної пісні Наталію Вікторівну Кулішнікову, яка також в своєму репертуарі зберігає перлини українського народного пісенного мистецтва. А також щирими словами привітань хочу звернутися до Тетяни Григорівни Шемеліної, яка очолює відділ спеціального фортепіано. Наш відділ також дуже потужний, дуже хороші фахівці працюють, як я вже згадувала, і Дмитра Семикраса, і інші випускники, які представляють наш, достойно представляють наш навчальний заклад. В цьому році ми відкрили обласні курси підвищення кваліфікації для працівників галузі культури і мистецтв. Це також величезні наші здобутки. Я хочу окремо привітати Віту Володимирівну Зубко, яка Дуже органічно всю цю роботу зробила, і у нас в цьому році запрацювали курси, і ми отримуємо вдячність від викладачів мистецьких шкіл. Також хочу подякувати Ганну Петрівну Думчикову, яка працює методистом в нашому навчально-методичному центрі. Також подякувати Світлану Анатоліївну Власенко. І взагалі наші курси закрутились, вони функціонують і будуть спрацьовувати на те, щоб викладачі могли отримати підвищення в рамках підготовки до чергової атестації. Я дуже вдячна Олені Петрівні Мельник за підтримку наших курсів, за всі ідеї, яка вона нам, які вона нам надала, і також величезну, за величезну роботу Зубко Віті Володимирівні, дійсно з документами, з усіма матеріалами, які причетні до проведення наших курсів підвищення кваліфікації. Я хочу вшанувати окремою, окремим вітанням відділ образотворчого мистецтва, декоративного мистецтва, реставрації, які дають нам такі неперевершені, один екземпляр у світі, художні роботи. Це і художнє ткацтво Ніна Захарівна Негреба, це і кераміка Галина Дмитрівна Жук, це і розпис Юрій, Юрій Фірсік. Також я хочу подякувати Віру Олександрівну Матюшенко, яка довгі роки пропрацювала завідуючим відділом, яка створила творчий проєкт, всеукраїнський конкурс «Барви Сумщини», що, що осені він у нас проводиться також на високому рівні. І також ми даруємо оцю красу вшановувачам художнього мистецтва. Я хочу привітати Мовчана Руслана Миколайовича, керівника відділу на даний момент, який також прикладає всіх зусиль, щоб відділ працював у нас творчо, натхненно. Ми маємо таку красу всередині в себе в корпусах, в гуртожитку. Завдяки цьому відділу, який нам представив творчі, виставкові, неповторні роботи. І вони постійно у нас експонуються в холах, на стінах, і цим самим створюючи красу, натхнення, хорошу творчу енергетику, якою сповнений наш навчальний заклад. Творчою енергетикою сповнені сцени, на яких звучать виступи наших студентів.
з різних музичних інструментів. Хочу привітати Ларису Миколаївну Білошапку, керівника відділу оркестрових струнних інструментів, Валерія Олександровича Пастухова, який також багато років пропрацював керівником відділу оркестрових, духових та ударних інструментів. Привітати керівника відділу Кузнець Олену Юріївну, музично-теоретичні дисципліни. От також у нас функціонує інформаційна бібліотечна справа, опікається Ірина Васильівна Сотнікова, завідуюча нашою бібліотекою. Тобто хочеться привітати всі-всі наші структурні підрозділи. Керівника оркестру духових інструментів вітаю Володимира Гришина, який вже в династії у нас працює на духовому відділі. Багато-багато таких особистостей у нас цікавих, творча родина наша велика, тому я посилаю привітання всім-всім кожному, кого назвала і кого не називаю зараз у своєму виступі, але всіх щиро вітаю з цим, з цим чудовим святом, з Днем працівників культури і аматорів народного мистецтва. Хочеться побажати всім доброго-доброго здоров'я. Нехай всі ваші стежечки, на які ви стаєте, ведуть до успіху, ведуть до здійснення мрій. Нехай у всіх будуть горіти творчі, творчі серця, яскраві, щоб у нас були яскраві нові нові проекти. Не дивлячись на дистанційне навчання, ми дійсно все це, все це робимо. Зараз у нас будуть нові цікаві творчі проекти, пов'язані з виховним процесом. Це будуть відеофільми, відеоролики, завдяки чому ми будемо наших студентів вчити і доброті, і милосерді, і любові до нашої рідної держави, до нашого краю, бо у нас найкраще, у нас найкрасивіше. От якраз галузь культури, галузь культури і мистецтва, її функція, її задача побачити це красиве і донести людям, піднести красоту музичного мистецтва, піднести красоту звучання чарівних звуків, піднести красоту художнього мистецтва, танцювальних образів і так далі. Все це дуже-дуже цікаво, і я вітаю також наших студентів, які обрали цю чудову професію, які також будуть дарувати людям радість спілкування в мистецькому просторі. Вітаю всіх, зичу доброго здоров'я, позитиву, підтримки один одного. Всього самого-самого красивого, що є в світі, я бажаю всім і кожному. Зі святом!